Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект, де можна заробляти непогані проценти від 12 до 50%. Простая ставка, нативний стейкінг, DeFi, агрегірований стейкінг і високодоходний профіль, виходить, друзі. Ви можете тут почати заробляти. Дивіться. Перевірена автоматизація тут, друзі. Зараз я буду інвестувати, перевіряти проект на платежоспособність, також преимущества платформи. Зараз покажемо, друзі, вам гарантії і надіжність, в принципі, ну, як на всіх проектах. Дивіться, хто хоче заходить, хто хоче не заходить. Внесите депозит в размере 7 USDT, то есть выбираем первое, выбираем план, вносим, самая минимальная сумма тут инвестиций получается 7 доларів. План 12%, дивіться, друзі, в день ваша прибыль від 7 до 20, то есть інвестиції йде, получается 12%. Далі йде 15% від 20 до 150, 17% від 150 до 600, від 600 до 2400 21%, від 2400 до 7000 24% і так, друзі, далі. Ось по планам можете подивитися, плани тут є всі. Все розписано, тобто інвестиції, як бачимо, йде на техобслуживання 5%, на маркетинг і на все остальне. Тобто проект розподіляє, друзі, кошти для того, щоб можна було заробити. Ось тут ви можете, ось є калькулятор, допустим, скільки ви інвестуєте, скільки ви отримуєте доходу, допустим, там на скільки днів. Можете самі, друзі, тобто посчитати, під який процент ви хочете, друзі, заходити. Це як кому цікаво, в принципі. Я нікого не заставляю, хто хоче, може заходити. Я зараз буду заходити, друзі, на 50 доларів. Хочу перевірити проект. Є техподдержка, друзі, є канал, кому щось непонятно по проекту, і можете сюди обращатися. І так, давайте перейдемо. Ось дивіться, я вам покажу, друзі, як зробити тут реєстрацію. Тобто вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль. Пароль безопасности, друзі, у вас буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна зайти по номеру мобільного телефону, як кому угодно. І так, друзі, давайте перейдемо в мій кабінет, зараз вам все покажу, розкажу. Чекаємо, доки я введу пароль. Зробимо інвестиції, провіримо проект на платежоспособність. Так, дивіться, то есть тут у нас описується, получается, від 12 до 38%, друзі, ви можете отримувати доходу. То есть, і з цим доходом, друзі, вже заробляти, отримувати, получается, непогані кошти. Тобто, дивіться, у нас тут є 11, получается, відсотків, перший уровень і так далі по відсоткам. Тобто можна приглашати і отримувати доходи. Так, друзі, давайте перейдемо по проекту. І дивіться, у мене 50 доларів, це мій інвестиційний кошелёк. Я хочу їх зараз інвестувати. Так, давайте введемо суму нашу 50. Тобто вводимо ось 50 доларів. Якщо, друзі, на один день я отримую 7,50, да? Тобто через один день, виходить, ну, доход. Я буду інвестувати на 30 днів. Давайте так сразу, оп.
На 30 днів. Тобто, дивіться, друзі, за 30 днів я отримую 225%. Ну, доходу, виходить, відсоток тут мій в день іде 7,50, 15% виходить. Так, ежедневный наш доход тут показується. Давайте, друзі, зараз зафіксуємо мою ставочку. Нажимаємо ставка. Подтвердить 50 на 30 днів. Все, ставка, друзі, успішна. Як бачимо, тут вже пишеться ежедневный мій доход 7,50. То есть на даний момент ось заказ на, то есть, ну, ставка моя вже працює, як бачимо. Без всяких, друзі, проблем. То есть, можна заходити вже буду отримувати доход, як бачимо, вже пишеться в інвестиціях. Далі по проекту, друзі, тут є ось моя історія. То есть, можемо подивитися, ось інвестиційний счет, увеличення системи. 13.02 я поповнився. І виходить, в 13.25 я вже завів, виходить, друзі, кошти на свій кошелёк. І це, друзі, я вже буду виводити. Так, далі у нас є підтримка, реферальна програма. Так, дивіться, друзі, наша реферальна програма, наш реферальний код, реферальна ссылочка. Приглашаємо в команду. Перший уровень тут у нас йде 11%, 2 і 1%. Приглашаємо і отримуємо, друзі, доходи. Далі, друзі, дивіться, у нас є настройки, приложення, історія і наші, виходить, ставки. Поддержка, друзі, також я вам показував. Давайте будемо тепер робити, друзі, виплату з проекту. Перевіряти проект на платежоспособність. Також, друзі, перезарядка, обов'язково перезарядка. Дивіться, у нас тут є TRC20, BEP20. Я заходив через BEP20, тобто копіюємо адрес кошелька, поповняємося. В течение від 1 до 3 минут, друзі, кошти поступають вам на рахунок. Так само через любий другий кошелёк, немає різниці. Скопіювали адрес кошелька, поповнились. І в течение від 1 до 3 минут, друзі, кошти вам вже зараховуються на баланс. Так, я заходив, виходить, через BEP20. Давайте, друзі, будемо заказувати виплату. Зараз скопіруємо, друзі, зайдемо в мій адрес BEP20 і будемо заказувати виплату. Так, чекаємо, друзі, я введу пароль. Так, як бачимо, друзі, у мене тут по нулям зараз, ну, 0,97. Давайте скопіюємо адрес мого кошелька BEP20. Нажимаємо "Отримати", скопіювали. Все, успішно скопіювали адрес мого кошелька, друзі, і давайте будемо тепер заказувати виплату з проекту. В принципі, на таких проектах кошти приходять швидко. Я думаю, і з цього, в принципі, теж повинні швидко прийти. <clears throat> Чекаємо, друзі, зараз закажемо виплату. В принципі, кому цікаво, 7 доларів можна заходити. Якщо у вас є команда, на таких проектах, в принципі, можна непогано заробляти. Тому що тут високі відсотки. Да, понятно, що ці проекти довго не працюють. Ну, якщо правильно все розподіляти, правильно працювати, то, я думаю, можна непогано, в принципі, друзі, заробляти. І так, давайте будемо заказувати, друзі, виплату.
Так, нажимаємо «Отзывать». Вибираємо BEP 20. У мене доступно, як бачимо, 3 долара. Давайте введемо адрес той, який ми, друзі, скопіювали. І вводимо 3 долара. Все, 3. Ну, все, ось я ввів. Так, получається, мінімальна сума виводу 2 і 10 тисяч. Так, вводимо, друзі, наш пароль, той, який ми скопіювали. І давайте будемо заказувати. Так, мені должно прийти, друзі, 3. Як бачимо, без комісій. Нажимаємо «Подтвердить». Все, вывод средств успішний. Чекаємо, друзі, доки кошти мені поступлять вже на баланс. Ось нам тут перейде увідомлення про виплату, як бачимо. Чекаємо, на даний момент ще немає увідомлення. Зараз должно появитися. Далі у нас тут історія. Давайте подивимося. Получається, наш вычет вже присняті. Ось, друзі, як бачите, 3 я вже зняв, все успішно. Чекаємо, доки нам прийде увідомлення про те, що кошти відправились нам на баланс. І ми сразу зможемо вже перевірити наш кошелёк. В принципі, я ж кажу, кошти приходять швидко. Все, дивіться, вывод средств, друзі, успішний. Як бачимо, 3 USDT мені вивелось. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. Кошти вже повинні бути у мене на кошелькові. Чекаємо, друзі, я введу пароль. Да, друзі, кошти мені вже зарахувалися, як бачимо, прийшло увідомлення. Чекаємо, я введу пароль і перевіримо, друзі, якраз наш баланс. Так, все, дивіться, успішно. Давайте обновимося. Зараз, дивіться, друзі, 3 USDT мені зараховано. Давайте, друзі, зайдемо, зараз мій кошелёк обновиться. І все, 3,97. Сьогодні ось мені прийшло 3 зарахування. У 29, ну, можна сказати, кошти прийшли, в принципі, моментально, там буквально секунди. Так що, друзі, кому цікаво, заходимо, заробляємо. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.